Всім привіт! Сьогодні 21 серпня, 17:49 на годиннику. І сьогодні відкриття Олімпійських ігор. Також ви можете почути, що ззаді мене звучить музика, почути, як діти пригають на батуті. І давайте дізнаємося, що саме проходить у нас біля церкви. Тут ми бачимо, як в нас є лідера, які служать нашим діткам. Ми можемо побачити, як вони грають в Уно між собою. Зараз ми підійдемо до наших лідерів і дізнаємося, скільки вже дітей зареєструвалися на наш улюблений захід, а іменно Олімпійські ігри. Добрий день!
Доброго дня.
Скільки вже дітей зареєструвалося?
Десь чоловік 15, мабуть.
Це за скільки годин вони зареєструвалися?
За півгодинки.
За півгодини 15 людей, ви розумієте, хто може прийти сюди?
Дітки від 7 до 13 років.
Тобто, якщо у вас є діти від 7 до 13 років, ви можете привести їх сюди і зареєструвати. І кожен лідер буде відповідальний за вашу дитину. Також ми можемо побачити, що в нас лідера граються з дітками. Вони граються в шашки, в уно, палички і так далі. Кожна дитина залучена до свята. Паша, привіт! У мене є питання. От ми там стояли і чули, що ти кричав в мікрофон. Можеш повторити нам ще раз?
Каже, у нас проходить денний табір Олімпійські ігри. Тому якщо тобі є 7 років, ми будемо раді тебе бачити. А якщо тобі від 7 до 13, ми теж тебе раді бачити.
Всі зрозуміли?
Друзі, ви бачите, що свято було дуже класним. Втомились всі діти і навіть команда. Але завтра почнеться саме цікаве. І якщо ви ще не зареєструвались, то завтра на 9 ранку, в понеділок, 21 серпня, ми вас чекаємо.